Дівчата, добрий ранок. Сніданочок знімаю вам. І зараз вставлю тут вам рецепт крем-сиру. Вже бачите, їм на бутербродиках крем-сир з помідоркою. Дівчата, будемо робити з вами крем-сир. По-перше, що нам знадобиться? Мисочка, в яку вміщається ваша ось така сіточка чи друшлаг, але я беру саме ось цю сіточку. На цю сіточку ми викладаємо отак от марлю хрест-навхрест. Отак от вам видно, я сподіваюся, видно. Там сіточка, тут марля. Пробачте, не дуже мені зручно все показувати, але я сподіваюся, ви зрозумієте. Поклали цю конструкцію, зробили і зараз робимо сам крем-сир. Що нам знадобиться для самого крем-сиру? Сметана двадцять відсотків триста грам і йогурт жирністю не менше сім відсотків. двісті грам. тридцять грам я виклала, з'їла. Сіль, чайна ложка і трошки соку лимону. І все це ми зараз будемо змішувати. Йогурт виклала, сметану виклала, сік лимону вичавила, чайну ложку солі додала, перемішую. Дівчата, все вимішала. Можна за бажанням додати ще трошки копченої паприки для смаку, але зараз я додавати не буду. Так, виклала суміш сметану-йогуртову в нашу конструкцію з мисочки, друшлаку і марлі. Тепер дивіться, що роблю. Ось так от його, ой, ой-ой-ой, що це таке? Закриваю з усіх сторін. Оп. Оп. Закрила. І зараз мені потрібно сюди покласти тарілочку або блюдечко і накрити чимось важким. Дивіться, дівчата, поставила тарілочку. Потім що роблю? Ще одну найважчу тарілочку. І зверху ще тарілочку. Ну так, щоб воно на нього давило. І все це ставлю в холодильник десь на годин шістнадцять-сімнадцять. Зараз в мене вечір, тобто крем-сир я поїм десь вже по обіді завтра. Дівчата, показую, як воно в мене все стоїть. Ось так от поставила, ще й туди в тарілку кинула пакет з кефіром. Чим чаще буде оця вся конструкція, чим більше буде тиск на сметану і йогурт, тим краще. Вся зайва рідина вийде і залишиться вже крем-сир через шістнадцять-сімнадцять годин. Дівчата, показую вам шикарний крем-сир. Дивіться.
Який вийшов гарний, смачний. Його так багатенько виходить. Така величень, величенький судочок. Ось стільки сиворотки витекло. Це все зайва рідина, яка вийшла, щоб ось такий вийшов сирочок. Дівчата, що в нас по погоді сьогодні? Сьогодні не так спекотно. Йду я на манікюр. Будемо зараз придумувати щось новеньке. Не знаю, хочу, може, рожевий, а може пісочний якийсь колір. Подивлюся, що там є по кольорам, що там є по наліпкам, по фігуркам об'ємним. Скоро, і я думаю, в наступному відео ви вже побачите, який я манікюр зробила. Я забираю свої слова назад про те, що не спекотно. Ходила по парку, в мене тут подружка, дивіться. Яка гарна. Ой-ой-ой, побігла. До речі, дівчата, знаєте, що хочу сказати, що у парку набагато прохолодніше. Бо чим ближче до дороги, тим спекотніше. Ще один приятель прийшов ходити біля мене. У мене нема ні зерен, ні хліба, нічого нема. Нічим тебе пригостити. Нахаба просто. Куди ти лізеш? Алло? Ви подивіться на нього, дівчата, який нахаба. Я тут з краєчку сижу, а він прийшов віджати в мене лавочку. Нічого собі. Це взагалі якийсь контактний голуб. Що ти дивишся? Такий гарний. Ні-ні-ні, не підходь, не підходь. Голуб лавочку в мене все ж таки віджав. Я, знаєте, від чого в шоці? В парку майже немає людей. Всі дома під кондиціонерами. Показую новий манікюр. Дивіться, в мене метелики летять до трояндочок. І, як завжди, дивіться, бачите, оця втирка.
Ось такий сьогодні рожевий колір. Дівчата, поки в мене є час, поки я тут сиджу на лавочці, хочу з вами поговорити про токсичні коментарі. Перші токсичні коментарі на моєму каналі стосувалися саме мого манікюру, бо писали, а, як так можна з такими ногтями ходити, як взагалі можна з ними щось робити. Все, я спочатку, знаєте, я спочатку відповідала, що можна робити з ними все. І готувати, і прати, і фарбувати волосся, і копатися в городі, і збирати врожай. Можна все з довгими нігтями робити. Спочатку я відповідала, а потім в мене з'явився модератор, і він видаляє всі токсичні коментарі. Напевно, щоб тобі які, якусь гидоту написали, треба взагалі не вести <laughs> YouTube канал, бо я так бачу, що навіть дівчатам, які себе не показують, все одно якусь гидоту пишуть. Що треба носити в серці, щоб писати такі якісь недолугі слова. Як ведеш блог, все одно будуть щось писати, що тобі, може, і не подобається, але просто треба не звертати на це уваги і мати модератора, котрий буде видаляти погані коментарі і блокувати тих коментаторів, які пишуть якусь фігню. Ну ви подивіться, ще один прийшов. Вам що, лавочок мало в парку? Я не розумію. Чого ви за мною ходите? Боже, місні бандити. Ну що це таке? Ой, нахаби, нахаби. Все, виходимо з парку. Прогулялися, відпочили. Треба повертатися до буденних справ. Так гарно газончик покосили, сьогодні косили. Ну, краса яка. Дівчата, прийшла в АТБ за лохиною, а лохини вже немає. Покажу вам, що сьомга Норвен по знижці зараз двісті тринадцять дев'яносто. Потім оці камамбери дев'яносто сімдесят, вісімдесят дев'ять, вісімдесят президент, Джугас шістдесят п'ять п'ятдесят, оці ементаль моцарелла по сорок вісім дев'яносто і оцей, котрий я вам вчора показувала, шістдесят вісім п'ятдесят.
І ось цей теж добрий сир сто п'ять дев'яносто. Вам покажу хамон на знижці сімдесят шість дев'яносто, але він мені щось не дуже подобається. Але моє діло показати. Дівчата, ще вам хочу показати оці сосиски для хот-догу. Своя лінія зараз на знижці шістдесят вісім дев'яносто. Дуже мені сподобались, колись теж брала на хот-доги. Я вам скажу, посмачніше будуть, ніж інші більш дорогі сосиски саме для хот-догів. І ковбаски теж якісь фірмові. Ну, це, я так розумію, ковбаска ота, така, яка прикопчена йде, така більш тверда, дев'яносто вісімдесят, але я їх ні разу не брала, не знаю, які вони на смак. Ось ці точно нормальні. Дівчата, я вам вчора збрехала, не шістдесят сім, а шістдесят три гривні. Дівчат, на цьому завершую відео, воно вийшло коротеньке, але вже нічого не хочеться знімати, бо втомилась. Дякую, що дивились. Зустрінемось з вами, як завжди, в новому відео.